Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про ЗНИЩЕННЯ РАШИСТСЬКИХ ЛІТАКІВ А-50, літаків дальнього радіолокаційного виявлення. А точніше сказати, уточнення, деякі уточнення про знищені, пошкоджені, виведені з ладу літаки А-50. В ніч на 10 березня 2024 року далекобійними дронами був нанесений удар по Ростовській області фашистської Росії. Всього туди було направлено 41 безпілотник. Головною ціллю, можна так назвати, можна так вважати, було місто ТАГАНРОГ, а саме в ТАГАНРОЗІ Таганрозький завод імені БЄРІЄВА. Фактично авіазавод. Дуже важливий для Руського рейху. Там підтримуються в робочому, в бойовому стані літаки А-50 «Шмель». Там будуються, створюються нові літаки, які замінять оці шмілі А-50, А-100 «ПРЕМЬЕР». Там також, це вже так трошки на додаток, там модернізуються і підтримуються в бойовому стані протичовнові літаки патрульні Ту-142, так звані літаки судного дня Іл-80, Іл-20, ну і так далі. Тобто дуже важливе підприємство. І це єдине підприємство на території Руського рейху, яке ну, і може займатися, і займається оцими, в даному випадку мова йде саме про А-50 і А-100. Так от той удар 10 березня був дуже-дуже результативний, можна сказати. З наступного дня після тієї події, після ураження того заводу в ТАГАНРОЗІ, переважна більшість засобів масової інформації, блогери про цю подію дуже багато писали, розповідали. Я, до речі, теж про те розповідав. У мене є окреме відео про... У мене декілька навіть відео є про ТАГАНРОГ і про саме оце підприємство БЄРІЄВА, яке і про його враження, і про те ураження, і про те, що воно, чим воно займається. Посилання на ті відео буде під цим. Запрошую подивитись і те, і ті, точніше, відео. Ну, але через там 3-4 дні після цієї події, після влучання і після того, як про це все розказали, якось так новина ця зійшла з перших шпальт, і не те, що з перших шпальт, а навіть і з п'ятих шпальт, і про це, ну, просто перестали говорити. Ну і спочатку, а зараз є, можна сказати, привід повернутись до тієї теми, до тієї новини. Тоді повідомлялось, що було пошкоджено один А-50, і ще якийсь там літак в цеху, і цей якийсь була версія така, що чи був, чи міг бути літак-амфібія Б-200 чи Б-200. Ну, а виявляється, вже за новими даними, які з'явились після цієї події, але про це чомусь самої події, наче вона давно була, і дуже мало про це, хто про це розповів і написав, і тому я вирішив, що треба це так трошки сфокусуватись на цьому і про це розповісти. Виявляється, що той якийсь другий теж А-50, як це не дивно. Точніше, приємно, в принципі. З одного боку, дивно, не дивно, але приємно. І то, точніше, не А-50, а А-50У, який рашисти намагалися перетворити на А-100. Вони ж зараз планують міняти свої А-50 на А-100. Заміна йде там різних мікросхем, різної електроніки, але в зв'язку з тим, що санкції, і вони міняють китайськими і мікросхемами, і апаратура китайська. Але навіть Китай не все так напряму постачає, тобто це йде через треті країни, умовно кажучи. Ну і тепер після цього влучання, що це не той Б-200, а все ж таки А-50, ну, влучання було, до речі, да, про влучання. Цей А-50У стояв в головному цеху цього заводу, бо лише тільки там можна його завести туди, бо літак, базовий літак Іл-76, він дуже високий, і в інші цехи він не поміщається, по висоті не поміщається. Ну, а в тому цеху, в головному, там було два літака стояло, туди помістяться навіть і, ну, в залежності від того, які літаки, ті ж Б-200, там, скоріш за все, навіть і 3, і 4 помістяться. Ну, але і влучання два дрони, поблизу один з одним в дах цього цеху. І ну, по тим джерелам, які я знайшов, що влучання було саме в те місце, не аби куди попало, а саме в те місце, де стояв під цим дахом той А-50У, який переробляли. І виходить, що його все ж таки пошкодили. Ступінь пошкоджень, звичайно, поки що достеменно невідомо, ну, але, в принципі, може таке і стати, що той А-50 не підлягає не те, що переробці на А-100, а навіть взагалі, що не вдасться його відновити в варіанті А-50, і що він взагалі може і літати не буде. Поки що невідомо, чекаємо цікавих позитивних новин. Ну, а той, умовно, перший, про який і в ту новину тоді, після 10 березня повідомляли, що він був пошкоджений, він стояв на стоянці. І от тоді перед тим влучанням на світлинах цієї стоянки видно, що стоїть оцей А-50. Чи через 2, чи через 3 дні світлини супутників вже після влучання. Цього літака А-50 вже немає, але на тому місці, де він стояв, сліди від палива і мастила. Тобто всі літаки, які стоять отак от на стоянках, у них є в їхніх баках ну, такий умовно незливаємий залишок, він залишається завжди майже в усіх літаках. Хіба що якщо вони йдуть там на повний капітальний ремонт, ну, лише тоді. Ну, а тут літака нема, плями є. Виходить, що те влучання було влучне, і літак був пошкоджений, серйозно пошкоджений, що з нього вилилось незливаєма частина того палива. Тобто його кудись затягли, а може він і взагалі був серйозно знищений, тобто, але те, що він, ну я не знаю тут казати на скільки відсотків, чи там на 80, чи на 95 він не спроможний літати, це він нельотно пригодний, скажімо так, на даному етапі. І це був літак, до речі, той, який був вперше пошкоджений ще в 22-му, я не пам'ятаю, коли це, в травні чи коли там було, на аеродромі Мачулищі під Мінськом. І тоді За одними джерелами, що його прямо звідти з Мінська перевели, бо була пошкоджена оця зверху оцей радар, тарілка, умовно кажучи, а сам літак не пошкодили. І він міг літати, і його перевели на Таганрозький цей завод для ремонту. Але пройшло ледь не 2 роки, а з ним так нічого і не зробили. По іншим джерелам, що він спочатку його з Мінська відправили на Іванова, там на аеродромі Іванова стоять інші вже нельотопригодні оці А-50, які використовуються в якості донорів для підтримки в бойовому стані тих, які літають. От, тобто виходить, що цей літак був знов-таки чи пошкоджений, чи сильно пошкоджений, чи виведений з ладу, чи взагалі знищений вже з другої спроби, яка сталася більш результативна. Ну а про те, скільки у них взагалі цих літаків до вторгнення Руського рейху в Україну в лютому 22-го року, у Руського рейха було 10 або 9 реально в бойовому робочому стані цих літаків. Один з них в Сирії, то може тому і оця нестиковка цифр, чи 9, чи 10, хтось рахує лише ті, які знаходяться на території самої Росії, а хтось рахує разом з тим, який в Сирії. З цієї десятки 8 це А-50У і 2 просто А-50. Ну а тепер з тих 10 2 літака вперше в світі Україна збила. Україна вперше в світі збила літак дальнього радіолокаційного виявлення, а Руський рейх вперше в світі втратив. І не просто один літак, а два навіть з невеликою паузою. Далі, один літак, ну як мінімум, виведений з ладу. Це мова про той, який спочатку перший раз в Мачулищах під Мінськом там його пошкодили і так і не змогли відновити за оці там неповні 2 роки. Ну а тепер чи добили його зовсім, не буду вже повторюватись. Ну і ще один літак, який пошкоджений був в тому цеху, який перероблявся на А-100, він теж виведений з ладу. Тобто виходить, що два збиті, їх вже немає, не існує, і два в якомусь вигляді вони, може, існують, може, а може ступінь пошкоджень поки що невідома. Ну, надію, що інформація якось з'явиться, буде з'являтись, треба це моніторити, і інформація буде. Ну і підсумки такі, що 10 мінус 2 збитих, мінус 2 пошкоджених, виходить 6. Ще мінус 1 в Сирії, виходить 5. До речі, британська розвідка дає дані, що ну, на сьогодні не в буквальному розумінні, прямо от на сьогодні, а десь з поправкою там на місяць, мабуть, після оцих ударів по ТАГАНРОГУ британська розвідка давала з якимось там невеликим лагом, що в бойовому діючому стані 6 одиниць. Самі рашисти в своїх там різних пабліках, чатах, неофіціозі, звичайно, говорять, що у них діючих літаків 5. Знов таки, може, в зв'язку з тим, що той один там знаходиться в Сирії, то вони теж, може, скоріш за все, вважають, що 5 ті, які на території Руського рейху. Ну, виходить отака картина. Таке уточнення. Ну і наприкінці можна сказати, що цей завод імені БЄРІЄВА в Таганрозі будь-якими силами дуже-дуже потрібно його ледь не стерти з лиця землі за можливістю, щоб оці літаки і А-50, і А-100, і інші, оцей Ту-142, і інші, щоб цей завод не міг нічого виробляти для війни. Ну, от якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.